Я дуже рада, що ми зустрілися. То перша фотографія з сином. І то дуже приємно. <laughs> І радість така, дійсно. Не, неймовірна. Тому що син так якби другий, другий раз народився для мене.
Ганна Магуник тримає в руках фотографію з сином Давидом, який був у полоні рік і п'ять місяців. Це фото з їхньої першої зустрічі після полону. двадцятичотирирічного Давида Магуника обміняли чотирнадцятого вересня. Тоді повернулись з полону сто три українських військових. Минулого тижня сім'я їздила провідати його. На зустріч до сина вдалося приїхати і батьку, який з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті України.
То я, то вже ми його вже переділи, він уже тут у костюмі. Ну це дійсно всі так пазлики склалися, що тато зміг приїхати і, і всі. Похудав, видно, що похудав. Ну і обезсилений такий, звичайно, по очах навіть видно. І про їжу все говорив, там, я, а, говорив він, що солодкого не є, от йому не вистачало.
Ганна Магуник розповідає, сина мобілізували після року, як почалось повномасштабне вторгнення.
Мені приємно, мені дуже сподобалося, вона і згадувала.
Хлопець воював на Донецькому напрямку, а під Бахмутом у травні двадцять третього року потрапив у полон. Спочатку його оголосили зниклим безвісти. Лише за півтора місяці рідні дізналися, що Давид в російському полоні.
Чомусь я вірила, що він живий. І я думаю, якщо навіть він і пропав, це значить, це ще не підтвердження тому, що він там помер. Півтора місяця ми молилися, всі церкви, хто, хто тільки міг. Скинули відео, яке інтерв'ю, ну, що Давид давав. Там, це вже по російських каналах. І оце прямий доказ, що він є, він живий, ми його бачимо, і ми тоді раділи. Раділи, що живий. Звичайно, що полон це нелегко, але для нас це було, ну, і вісточка хоча б щось узнати.
Але найбільша радість для мами і усієї сім'ї була новина, що Давида звільнили з полону.
Обнялися, раділи. Ну і вже відтоді дивились ці відео, хотіли його знайти, побачити і вживу, і поспілкуватися. Ну, чекали, чекали, щоб він подзвонив. А потім ми подзвонили перші. Він не мав мого номера, бо ну, взагалі номерів не було. І я дзвоню, мені так було цікаво, чи він мене впізнає. Я кажу: алло, привіт. А він зразу: о, то ти Соломія. І так було, ну, така радість, що він впізнав зразу. Бо я деколи навіть, ну, кого там чую кожен день, я можу голос не впізнати, якщо з іншого номера. Поки там не скаже хто, він зразу впізнав.
Зараз Давид проходить лікування і реабілітацію. Його сім'я чекає його вдома.
То я йому подарила ще такий браслетик. Мій сину, я вірю, що ти віриш в себе, так само, як, як я вірю в тебе. Вроді. Я його купила була і так я йому зразу і подарила.
Ольга Дейнека, Дарина Романишин, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.